Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Перед цим у нас було заняття про природу, і ми говорили, розмовляли з вами про гриби, які бувають гриби. Сьогодні ми ці грибочки спробуємо з вами зліп... зробити аплікацію. Послухайте віршик. Під березу їжачок наносив сінця стіжок, хоч і знає їжачок, що під сіном спить грибок. Ось прокинувся грибок, а на ньому лежить стіжок. Ой, їжаче, їжачок, забери кудись стіжок. Не послухався їжак, проживеш ти гриби й так. І розсердився грибок, вперся в землю, і стіжок розлетівся, наче пух. Їжаку забуяло дух. Я ж не знав, що буде так. А як ви думаєте, від чого розлетілось сінце? То, що гриб ріс, він був сильніший, міцніший і розкидав ту соломку, яку накидав йому їжачок. Гриб діткам купив шапки. Повдягалися грибки і стають аж на носочки, щоб їх бачили в лісочку. Гриб говорить їм: дітки, не спинайтесь на носки, не показуйте шапки. Ходить баба за дубами, попаде, попадете в борщ з грибами. Ось такі віршики ми з вами, ви послухали, я вам прочитала. Сьогодні з вами ми будемо робити два грибочка. Один грибочок буде наш отруйний, мухомор, але він дуже гарний, ми його зробимо. Ось подивіться на картинку, який тут гарний, який тут гарний він. І зробимо білий грибочок. Це їстівний гриб. Ось дітки, бачите, збирають грибочки в лісі, і тут он звірята збирають грибочки в лісі. Так, починаємо працювати. Спочатку малюємо шапочку. Пам'ятаєте, ми вчили, що складається грибок? Ось намалювали. Вирізали. Так. Ось, подивіться. Шапочка грибка. Далі роблю ніжку. Малюємо, така вона трошки як грушка, така капелька у мухоморчика. Бачите, вона так як трикутничок такий завертається. Я роблю білий або буду робити на блідо-голубому папері.
Ось так. Дивіться. Бачите? Я вже і робимо таку спідничку мухоморчику. Таку, як трапеція, так от трошки рюшечком знизу. Ось, бачите? О, вирізаємо. У мухомора така гарна спідничка є. Ну, у нас тут мухомор без спіднички, а тут є. Тут така жовтенька тільки. Гарніший був. Так. І клеїмо. Так. Так. Ніжку приклеїла я, клеїмо шапочку. Можете, потім прикрасимо травичку його. Так. І робимо спідничку йому. Ось таку. І наклеюємо. Так. От даже можна тільки наклеювати верхню частинку, а нижня як об'ємна буде. Ось така, бачите? Ось такий у нас вийшов грибочок. Далі ми можемо взяти зелену травичку, розрізати навпіл і робимо таки ножичками не до кінця. Коли грибочок е, е, трошки підсохне, клей там сира, можемо, ми намалюємо що. І наклеїти можна, можна намалювати гуашю білу, крапочки. Так, підклеювати будемо теж тільки кінцівку, щоб воно було об'ємне. Так, ось бачите, подивіться.
Так, я його трошки можна на карандашик навернути і позагортати. Ну, це довго. Ну, ви вдома можете загнути і зробити. Ось так. У мене ще тут такі є листочки, ми наклеїмо. Десь. Звідки грибочок? Листочком, так? Так, ось такий. Подивились. Потім ми зараз намалюємо, хай полеже. Я ще хочу вам один показати грибок, як робити. Так, хай цей полеже. Так, далі малюємо, робимо другий, малюємо білий грибочок. Шапочку більш овальненьку робимо. Вирізаємо. Ось. Зробили, наклеюємо. І зробимо зараз ще ніжку. Теж малюємо, наклеїмо. Зараз положила, змастила. Так, робимо ніжку. Ніжку так само малюємо, обводимо. Чуть-чуть розширену донизу. Така як прямокутничок, трошки як крапелькою ось так. Бачите, товста ніжка така. Так. Робимо ніжку, шапочку. Так. Так. І вирізаємо серединку. От жовтеньке таке зробимо. Ось така. Подивіться. Бачите, робота. Далі ми можемо ще у нас маленький є, те саме зробимо, наклеїмо.
Клеїмо ніжку. Так. Клеїмо шапочку. Так. Так. Ось у нас такі грибочки. Тут можете олівцями чи фарбою намалювати, щоб була друга травичка. Просто зеленою фарбою намалювати травичку. Ось дивимося. Зараз ми ще домалюємо. Теж ми йому листочок поцепимо. Ось такі у нас вийшли білі грибочки. Вони вже готові, я їх цепляю сюди для зразка. Будете вдома робити. А мухоморчику ми ще що? Крапочки додали. Паличкою вушною добавили красиві такі. Він трошки підсох у нас клей. І такі от у нас, бачите, яка у нас сьогодні була подорож до лісу. Така. Ось такий грибочок. Робимо аплікації на згадку про літо. До побачення, до нових зустрічей!